Всім привіт! Поки я у відпустці, вирішив продати Tesla Model 3 Long Range Dual Motor. Вообще новесенький стан, подивіться, стан нового автомобіля. Відновляв в оригінал все. Робив машинку для себе. От, просто війна затягнулася і я не маю можливості просто на ній кататись, кайфувати. Ну, дивіться, запас 429 км, але це не повна батарея, це 80.